Рада бачити вас на моєму каналі. Я сьогодні в магазині Аврора. Покажу вам, що цікавого знайшла на полицях, які ціни, асортимент, акції та новинки. Бажаю приємного перегляду. Чашка скляна, подвійні стінки з сухоцвітами. Ціна сто двадцять дев'ять. Така чашка прозора із золотистою ручкою, легенька досить вісімдесят вісім. Маленький салатник скляний двадцять дві гривні. Привезли ємності для зберігання із кришкою сто вісімдесят дев'ять, була більша, і привезли ще меншого розміру, ціна сто сорок дев'ять. Тарілка з надписами прямокутна сто двадцять дев'ять. Менажниця «Екодуб» для закусок на п'ять відділень двісті двадцять дев'ять. Чашка фарфорова, геометричний малюнок, всередині кожна має інше забарвлення сімдесят сім. Підставки котики тридцять дев'ять. Порцеляновий кухоль для супу сімдесят сім гривень. Салатник неглибокий п'ятдесят дев'ять пластиковий. Піднос пластиковий із золотистою окантовкою сто дев'ятнадцять. Такий вузенький прямокутний дев'яносто дев'ять. Сито з ручкою п'ятдесят дев'ять. З четвертого по десяте лютого діє акція мінус двадцять відсотків на усі термопляшки та термоси. Такий термос сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят п'ять, ціна його до знижки двісті дев'ятнадцять. Миска маленька металева тридцять чотири. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою двісті дев'яносто дев'ять. Високоякісна нержавіюча сталь, зручна ручка з силіконовою вставкою. Підходить для усіх типів плит. двадцять дев'ять ложка для меду дерев'яна. Щипці металеві кухонні тридцять дев'ять. двадцять дві гривні набір форм для печива. Пензлик силіконовий та лопатка тридцять дев'ять. Силіконова ложка сердечко із ручкою тридцять дев'ять. Кулінарні форми, нержавіюча сталь, упаковка три штуки п'ятдесят п'ять гривень. Килимок для сушки посуду є два кольори, ціна акційна сімдесят сім до дев'ятого лютого. Скатертина для столу з малюнком сто дев'ять. сто п'ятдесят на сто двадцять. Килимки для сушіння посуду сімдесят сім.
Підставка під гаряче декоративна двадцять сім. Кришка силіконова для використання у мікрохвильовій печі сорок дев'ять. Кришка універсальна, скло та силікон двісті сорок дев'ять. Форма для випікання сто двадцять дев'ять. Форма силіконова, ведмедики шість штук на планшеті шістдесят чотири. тридцять дев'ять форми силіконові для виготовлення печива савоярді десять штук на листі. Набір паперових формочок для кексів сто штук, упаковка тридцять чотири. Контейнер з харчової фольги «Готуйко» тридцять чотири, упаковка три штуки. Кошик універсальний пластиковий, є прозорий і таке світло-жовте скло з золотистими ручками сто п'ятдесят. Кошики пластикові, кольорові по сімдесят дев'ять. Такі варіанти по сорок чотири ідуть без кришки. шістдесят дев'ять, більшого розміру шістдесят чотири менші. Сушарка для взуття електрична сім з половиною ват, вісімдесят вісім гривень. Пакет вакуумний для одягу сорок чотири. Тканинні кошики для зберігання є багато різних відтінків сорок чотири. Такий маленький кошечок із петелькою тридцять сім. Органайзер для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Чайник триста сорок дев'ять двохлітровий. Кошик для зберігання з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Сумки господарські чотириста сорок дев'ять. Нічник на батарейках є рожеве сердечко, біле та червоне шістдесят дев'ять. Форма силіконова, маленькі сердечка тридцять дев'ять, десять штук на листі. Силіконова форма для приготування яєчні тридцять дев'ять. Маршмеллоу Любов сорок дев'ять, двадцять чотири грами. Салатник пластиковий у вигляді сердечка сорок дев'ять. Тарілка фарфорова сердечко кольорова сімдесят сім. Ведмедики по сто шістдесят дев'ять. Привезли дубайський шоколад, вперше пробувала, дуже смачний, тридцять дев'ять гривень за двадцять сім грамів. Ведмедик із сердечком дев'яносто дев'ять. Поки я показувала вам цей дубайський шоколад, дівчатка винесли упаковку, вже все практично розібрали одразу. Смачний насправді. Ось такі чашки по п'ятдесят дев'ять, скляні з малюнками. Ціна п'ятдесят дев'ять також, свічки червоні по п'ятдесят п'ять.
Декор для дому сто двадцять дев'ять. Кактуси по вісімдесят вісім. п'ятдесят п'ять. Підставка декоративна листочок. Рухомий пісок, картина. Ціна сто сорок дев'ять. Календар вічний дерев'яний. Ціна сорок дев'ять гривень. Поличка пластикова вісімдесят вісім. Дитячий м'ячик-стрибунець кольоровий сімдесят сім гривень. Іграшка антистрес лапка шістдесят чотири. Міленіум молочний шоколад сімнадцять. Батончик вафельний Рошен дванадцять, паста шоколадна двадцять сім гривень. Альпінелла шоколад тридцять дев'ять, три смаки. Вершки до кави двісті грамів, упаковка п'ятдесят п'ять. Кава Старого Львова чотириста сорок дев'ять, дев'ятсот грамів. Шоколад молочний від Рошен сорок дев'ять, вісімдесят грамів. Цукерки желейні двісті грамові тридцять дев'ять. Банани желейні двадцять дев'ять сімдесят грамів. Світильник білий сто дев'яносто дев'ять. лед підсвітка мережевий. Лампа настільна мережева сто п'ятдесят дев'ять. Лампа настільна декоративна лед підсвітка, зарядка від ю ес бі двісті сорок дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять лампа настільна лед підсвітка із підставкою для ручок. Маленька лампа сенсорна, лед підсвітка сто сорок дев'ять. Навушники накладні двісті дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять також колонка портативна з підсвічуванням. Колонка портативна на присосці двісті сорок дев'ять. Миша комп'ютерна дротова геймерська сто шістдесят дев'ять. Клавіатура двісті сімдесят дев'ять. Клавіатура бездротова, робочий діапазон до десяти метрів сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять коштують серветки для очищення монітору. шістдесят вісім штук в тубусі. Пульт для селфі бездротовий тридцять дев'ять. Підставка пластикова розкладна для телефону тридцять дев'ять. Навушники дротові в пакеті шістдесят дев'ять. Колонка портативна з підсвічуванням двісті дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!